Друзі, перед тим, як ви послухаєте подкаст, я маю одне маленьке, але дуже важливе оголошення. Наш подкаст можливий лише завдяки хлопцям і дівчатам, які захищають нас від русні. І один з них – це бармен Сашко, який так само до повномасштабного вторгнення працював в румі і робив для гостей смачні коктейлі, зустрічав всіх з посмішкою. Ну а зараз Сашко у складі 125-ї бригади шийкує хіба що тільки росіян. Для нього колеги з Руму організували збір, і я дуже сильно прошу вас про підтримку. Погодьтеся, за кожен наш коктейль, випитий у Львові, в Дніпрі, в Харкові, в Одесі та будь-де, ми завдячуємо таким людям, як Сашко. Тому, будь ласка, не проходьте повз, посилання я залишу в описі, донатьте, це дуже, це дуже важливо.
Друзі, всім привіт! Сьогодні чергова п'ятниця, я знову в румі, знову за баром. Мартин вже, сподіваюся, навів свій барменський годинник.
Привіт.
<laughs> Привіт! І ми сьогодні поговоримо про два дуже цікаві коктейлі. Довго думали, про які саме, і вирішили, що будемо пити те, що подобається особисто нам. Але насправді для мене ці два коктейлі мають якийсь такий досить дикий вайб. По ходу розберемося чому. Пробуємо пити два коктейлі у п'ятницю. Мартин, з чого почнемо? З твого улюбленого чи мого?
Улюблений коктейль. Давай з твого, тому що так буде краще по смаках. Починаємо з твого коктейлю. Готуємо негроні.
Чого він негроні?
Негроні – це, ймовірно, прізвище людини, яка, скоріш за все, привезла джин в Італію і була з графської сім'ї, і просила бармена в своєму барі приготувати покращену версію коктейлю американо, щоб замінити ігристе содово на джин.
Тобто він хотів поміцніше.
Та, і загалом так легенда розказує, що гості просто бачили, що граф п'є якийсь новий коктейль, приходили до бармена і такі: можна мені як в негроні, мені як в негроні, мені як в негроні. І ось це топ-3 популярності коктейль за останні 100 років.
Я насправді, коли читала про цей коктейль, історію взагалі виникнення, там багато сумнівів, чи саме цей граф негроні привіз цей коктейль, і взагалі, чи він був автором рецепту, але найцікавіше, що мені сподобалось, те, що за легендою він працював в Америці ковбоєм на родео І грав в азартні ігри на кораблях і таким чином заробляв. А потім він повернувся в Італію і почав пити свій улюблений коктейль. Мені він насправді дуже подобається через таке поєднання солодкого і гіркого. Не знаю, це поки що, напевно, найулюбленіше моє поєднання, і, здається, я його завжди замовляю, коли <laughs> приходжу в рум.
Я не пам'ятаю, в якій книжечці, але коли описується коктейль негроні, то пишуть, що він є гірким, тому він є хороший для печінки, а джин є поганим для печінки. Тому загалом вони вирівнюються, і цього коктейлю можна пити необмежену кількість.
Я сподіваюся, моя печінка буде щаслива.
Ну, сьогодні нічого не сталося. Давай спробуємо приготувати. Загалом це міцний напій, і людям, які вперше приходять в бар, напевно, не варто його пробувати, бо можна зразу розчаруватись в коктейлях.
Ну так, да, я не зразу до нього прийшла, якщо чесно.
Це загалом така еволюція наших смаків. Ми всі спершу хочемо чогось солоденького, потім в кислішу сторону, в кислішу, і в кінці приходимо до міцного і гіркого. Є пояснення, чому людям подобається гіркий смак, це пов'язано з нашою еволюцією. Колись наші предки, якщо їли щось гірке, це означало з великою ймовірністю, що це щось отруйне. І це залишилось в нас. Ми коли ми їмо гірке, в нас відбувається великий викид гормонів. Тому з цієї точки зору людям подобаються такі штуки.
Так, чекай, я щось не зрозуміла. Ти кажеш, що це була отрута, ну, тобто гірке – це отрута, і того спочатку нам не подобається, а потім подобається?
Ні, якщо ти колись їв щось гірке, це було точно щось отруйне. Тепер ти отримуєш неотруйний негроні. Ти впевнено його п'єш, але в наш організм за рахунок цієї гіркоти, яку він відчуває, викидає велику кількість гормонів, щоб тебе збадьорити, роздуплити і щоб ти взагалі... Hello, hello, не вмирай.
Ага.
Є така штука, і тому гірких коктейлів випивається набагато більше, ніж кислих чи ніж солодких. Якщо ти приходиш на бар і замовляєш щось приторне, ти можеш випити такий коктейль один, ну два. Потім ти вже не хочеш цього, смак проїдається. А коли ти п'єш негроні, сам смак гіркоти є доволі сухий, і тільки ти зробив ковток, тобі одразу ж хочеться його запити. Ти робиш ще ковток того самого негроні. Тому негроні можна на барі випити і 5, і 6, і 7, і класно себе почувати. А солодких коктейлів ні.
На відміну від French 75, якого я випила минулий раз один, і мені <laughs> зразу стало дуже добре. Послухайте наш перший епізод.
Негроні готується супер просто. Ми беремо три інгредієнти: міцний джин, солодкий вермут червоний, найкращий італійський, і гіркий біттер. Класично це біттер Кампарі, але можна використати будь-який інший біттер за смаком, і вийде просто варіація на негроні. Всі інгредієнти в рівних пропорціях і перемішуємо з льодом.
Добре. Зараз в мене буде багато тупих запитань. Що таке кампарі?
Кампарі – це італійський біттер. Біттер – це гірка трав'яна настоянка або лікер. І Кампарі – це насичений гіркий апельсиново-грейпфрутовий напій.
Він робиться з апельсинів і грейпфрутів?
Ні. Він готується на основі великої кількості різних трав і ботанікалів. Рецептуру тобі ніхто не розкаже, тому що всіх бітерів.
Ну, тобто це не цитрусова штука.
Ні, це не цитрусова штука, але вона в смаку суперцитрусова.
Це цікаво. Бо, ну, завжди всі кажуть кампарі, кампарі. Я знаю, як виглядає пляшка, я знаю, яке воно на смак, але я ніколи не задумувалась, що це по собі таке. Ну, як типу алкоголю. Тобто кампарі – це скоріше виробник,
Кампарі – це назва лікеру, і Кампарі – це теж назва, відповідно, бренду.
а є кампарі, не кампарі.
Ні, але Кампарі виготовляла колись бутильовані Кампарі з содова. Їх не було ніколи на жодному іншому ринку, крім Італії. Ти міг зайти в магазин, купити Кампарі одразу з содовою. А ще до якогось 2005 року Кампарі фарбували хініном, тобто панцирем з маленьких жучків, я не пам'ятаю, як вони називались, але так отримували оцей от червоно-рубіновий насичений колір.
Клас.
Ну, потім це заборонили.
Сподіваюсь, зараз... Та, тут зараз не жучки, бо це досить дивно, що люди не будуть пити цей коктейль. Добре, а бітер, той, що бітер, це теж настоянка?
Біттер з німецької означає гіркий. Італійський, і з італійської відповідник цьому слову амаро. Це гірка трав'яна настоянка. Це дуже широка категорія алкоголів, починаючи від зрозумілих аперольчиків, закінчуючи єгермейстером. Вони дуже різні в смаку, але це можна віднести згрубше до однієї категорії. Є ароматичні біттери. Це суперконцентровані напої, які теж, деякі з них в чистому вигляді взагалі неможливо пити, але як інгредієнти коктейлю використовуються.
Я бачу, вони тут в тебе в таких малесеньких пляшечках стоять.
Вони початково були аптекарськими засобами, тому в них аптекарські баночки.
Прикольно. Ну, давай, роби вже негроні.
Ну, негроні.
Я змішав всі інгредієнти, охолодив їх з льодом. І в кінці ароматизуємо коктейль апельсиновою цедрою. Я думаю, що цей рух буде використовуватись в багатьох епізодах. Берете цедрочку і цвіркайте нею на коктейль.
Розкажи за склянку. Ну, воно виглядає як звичайна склянка. Чи вона має якусь назву в
На цей посуд кажуть Old Fashion або Rocks.
світі коктейлів?
Можна докопуватись до того, що це різна категорія посуду Old Fashion і Rocks, що Rocks десь завужені знизу, розширюються доверху, чи що товщина дна має бути якась визначена. Але якщо це не занурюватись і говорити просто, Old Fashion, Rocks, як тобі подобається? Є якісь легенди, що перші Old Fashion виникли на Дикому Заході, коли ковбоям не було що робити, вони стріляли по порожніх пляшках. Всі пляшки мають дуже погрубшене дно, і звідси, напевно, взялася ця історія, бо Old Fashion теж мають грубе дно. Але я ніколи не стріляв з вогнепальної зброї в пляшку, але я думаю, що від неї нічого не залишиться, якщо вистрілити. <laughs> Не вийде красивого рівного бокалу. Але якщо це не вникати, то гарна історія.
Негроні готовий. Поки Мартин готує коктейль для інших гостей, я спробувала негроні. І це цей улюблений гірко-солодкий, насичений смак, який ні з чим не сплутаєш, і неймовірний бурштиновий колір, так як на Волині.
А що на Волині? Я знаю тільки, що на Волині їжаків їдять.
Там бурштин копають.
Ага, це до цього... Я просто не зрозумів.
Дякую, Мартин, за цей чудовий коктейль. А ми переходимо до наступного.
Ти готова до другого коктейлю?
Я готова.
Другий коктейль, який ми сьогодні приготуємо, це мартінез. Мартінез – це класичний коктейль, який готується на основі джину. І в першій згадці про нього пишуть, що зробіть як Манхеттен, але поміняйте віскі на джин. Цей коктейль почали готувати в 1888-му, це перша згадка про мартінез. Тобто його, ймовірно, готували років на 15-20 до того. Якісь просто великі видання барні, які ділять барну епоху по категоріях, десь хтось готує коктейль. Ну і готує, і готує. Поки це не напишуть в якійсь книжці з великим тиражем, ніхто про це не буде знати. Тому таке розповсюдження коктейлів і копатись, хто готував першим, доволі складно. Є безліч варіацій мартінезу.
Так само, як безліч варіацій Манхеттена, якогось правильного немає, в кожному барі будуть готувати точно по-різному. Якщо негроні, це точно ми беремо в рівних пропорціях три інгредієнти і все зрозуміло. То в Мартінезі кожен бармен буде міняти джин, буде міняти вермут, буде міняти або лікер мараскіно, який має туди входити, або апельсиновий лікер. Тому що все таке от плаваюче. Основне, щоб було смачно. Ти пробувала лікер мараскіно?
Ні.
Мараскіно – це лікер, який готують на основі вишень мараскіна. До Першої світової сад, де збирали ці вишні, був на території Хорватії. Після Першої світової він перенісся в Італію, але особливість цього лікеру в тому, що під час збору, якщо туди попадають гілочки, якщо туди попадає листя, це все разом дистилюється, це все разом дистилюється з кісточками. І він не солодкий, вишневий, ягідний, а він дерев'яний, як виноградна кісточка і вишнева кісточка, листя. Він такий маслянисто насичений.
Тобто мараскіно – це назва сорту вишень.
Так. Крім того, якщо готувати мартінез за рецептурою, яка прописана в першій згадці, та не зрозуміло, який джин брати, тому що в цей час в більшості напоїв використовували джин категорії Old Tom, а сьогодні ми всі використовуємо джин категорії London Dry. Але навіть невідомо, що якась з цих двох категорій, тому що є ще напій, який до того готували голландці, і це Дженевер. І на якому алкоголі готувати цей коктейль правильно? Таке от питання.
А невже от зміна джину так впливає на смак?
Та, дуже сильно.
Кожен джин пахне по-різному?
Так, просто береш цю пляшку і така. <laughs> Ми зараз говоримо про Дженевер, це напій, який готували голландці перед тим, як британці в них запозичили технології і почали готувати свій джин. То це, по суті, батько джину. Спільного з джином він має те, що теж використовується зерновий спирт і теж використовуються ботанікали. Але процес дистиляції дуже різний, за рахунок цього це загалом дуже різні напої.
Чого ти любиш цей коктейль?
В нього нетиповий смак. Він інший, ніж всі напої. Він і солодкий, і гіркий, але крім того він трошки дерев'яний, а крім того він трав'янистий. Він, як на мене, в смаку вирізняється серед інших.
Я знаю, що Мартінез став прабатьком, прадідом Мартіні.
Ну, Це одна з теорій, можливо, так і є. Можливо, це виникло через помилку в друці і просто забули одну букву. Можливо, це була просто якраз гонка Мартіні і зробити щось нове, але схоже, нове, але схоже. Таким чином скоротили те слово. Точно невідомо, але можливо. Калькуляції, яку я буду зараз використовувати і називати, теж можна змінювати під себе, але у нас має залишитись основна смакова лінія. У нас є міцний, солодкий, насичений джиновий коктейль з якимись цитрусовими вкрапленнями нотами, з дерев'янистими нотами. І зараз спробуємо. Я готую коктейль на дженеврі і змішуємо солодкий вермут червоний з дженевером в рівних пропорціях. По 45 мл. Робимо великий смачний коктейль. До того лікер Мараскіно 22,5 мл. Це 3/4 унції. Унція – це одиниця, в якій часто вимірюють за баром об'єм, тому таке дивне 22,5. Добрий день. В Манхеттен, це коктейль, схожий на основі віскі, додають або оранж курасао, або апельсиновий біттер. І так як мартінез – це той самий Манхеттен, але на джині, сюди ми теж додамо апельсинового біттера.
Ти його прям так капаєш капельками, то його треба небагато.
Біттери наливають дешами. Деш – це як щіпка солі на кухні, ну, скількись. Тому деш загалом це стільки, скільки вирішить бармен, а мені зараз він погано капається.
От зараз ти розповідаєш рецепт, і мені це нагадало бабусиний пиріг, коли ти ніби і знаєш рецепт, але все трошки залежить від того, що в тебе є під рукою.
Такі є від настрою, від температури на дворі. Такий джин візьмемо, або такий. Дамо 22 або 25. Тут дуже смачно. Мартінез подаємо в посуді купе. Це великий зручний посуд на ніжці. Посуд, в якому можна подавати маргарити, мартіні. Всі коктейлі без льоду. Ми багато разів згадували апельсин, ми ароматизуємо додатково коктейль апельсином.
А на що ти потер ніжку апельсином?
Ти зараз візьмеш келих в руку, зробиш коктейль, в тебе ще рука буде пахнути апельсином. Максимальне занурення. Коктейль 4DX. Всередину кидаємо вишеньку. І смачно.
Ви знаєте, я сказала про бабусин пиріг, і десь воно так і є. В кінці він ще й гіркий. Типу солодкий, міцний. І в кінці оця от гіркота від бітера.
Він дуже переливається в смаку. Він спершу сильно солодкий, потім він стає сухішим, потім в кінці він залишається дерев'яно-апельсиновим.
Так.
Він довго розвивається і довго змінюється.
Дуже смачно.
Так тобі і треба.
Клас. Це мій улюблений подкаст. Особливо мені подобається процес запису. Це, напевно, вже той епізод, коли можна сказати, підписуйтеся на наш подкаст всюди, де тільки можна, на усіх подкаст-платформах. Слухайте нас. Ми не просимо у вас грошей, бо для чого? ЗСУ зараз їх потребують більше. Тому просто поділіться з друзями, якщо вам сподобалось.
І сходіть в найближчий бар випити коктейль.
Я буду допивати свій чудовий мартінез
Побачимось у п'ятницю.
у п'ятницю.